Новий рік, нові втрати у русні. Як ЗСУ вдало мінусують ворожі бази, розкажу у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Отже, їхали вбивати українців, но что-то пошло не так. Кілька сотень російських мобілізованих були ліквідовані в новорічну ніч в окупованій Макіївці на Донеччині. Про це першим повідомило Управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. За даними військових, росіян завезли до будівлі політехнічного училища номер 19 у місті. Далі цитата. В результаті необережного поводження з нагрівальними приладами, нехтування заходами безпеки, курінням у невстановленому місці, Санта упакував в мішки близько 400 трупів. Кінець цитати. Генштаб Збройних сил України також офіційно підтвердив ураження російських військових в окупованій Макіївці. За попередніми даними, там знищили та пошкодили до 10 одиниць російської військової техніки. Що ж до особового складу, втрати уточнюються. А от російські воєнкори, інші посіпаки Кремля заявили про удар по Макіївці нібито з комплексу «Хімарс» і фактично підтвердили, що кількість хороших русських перевалила за кілька сотень. Так, провоєнний канал «Царьград» повідомив, що в місцевих чатах кількість загиблих оцінюють сотнями людей. Проросійський канал оперативної сводки повідомив про понад 76 загиблих. Що ж, цікаво. А між тим, у Міноборони Росії вже після резонансу визнали удар ЗСУ. Невже? Водночас у російському відомстві назвали менші втрати, ніж повідомлялось раніше. Зацитую далі. В ходе ракетного удара ВСУ по Макеевке в ДНР погибли 63 российских военных. Родным и близким погибших в Макеевке военнослужащих будет оказана вся необходимая помощь и поддержка. Кінець цитати. Що ж до причини удару, то так звані правоохоронці так званої ДНР заявили, що атака сталася, коли російські військовослужбовці порушили оперативну безпеку, використовуючи особисті мобільні телефони. Цікава логіка – звинувачувати не командування, а самих мертвих чмобиків. Власне, у цьому вся Росія. До слова про командування. Поки інші воїни мінусували окупантів, міністр оборони Росії Сергій Шойгу святкував Новий рік у найдорожчому ресторані Москви. І не просто святкував, а виспівував «Эти дивные вечера», поки в ОРДЛО з-під завалів діставали рештки їх мальчиків. Така от іронія долі. Між тим, пізніше стало відомо, що серед ліквідованих росіян мобілізовані із Самарської області. Інформацію підтвердив губернатор регіону Дмитрій Азаров. Далі цитую.
Под ударом вражеских сил оказались в том числе и наши земляки. Есть раненые, увы, есть погибшие. В данный момент сведения уточняются. Кінець цитати. Між тим, рідня окупантів вже вийшла на траурний мітинг у Самарі, Тольятті та Сизрані. Тобто не на мітинг проти того, аби дітей та чоловіків не відправляли на війну, а на траурний мітинг з нагоди їхньої безглуздої смерті. Слів немає. Додам, що в Інституті вивчення війни пишуть, що удар по місцю дислокації російських військових на окупованій Донеччині спричинив критику на адресу російського командування і підривав авторитет Володимира Путіна. Аналітики додають, що подібні військові невдачі дедалі більше будуть ускладнювати зусилля Путіна заспокоїти провоєнну спільноту та зберегти домінуючий наратив у внутрішньому інформаційному просторі. Тим часом захисники продовжують робити свою справу. Так, напередодні ЗСУ завдали удару по ворожому складу з боєкомплектом у тимчасово окупованому Сватовому, це Луганська область. Як повідомили у сухопутних військах, по складу відпрацював спецпідрозділ 92-ї бригади. Від одного пострілу склад злетів у повітря. Ось такий початок нового року. Недарма ж кажуть, що для України він буде переможним. Друзі, це "Фабрика новин". Ставте лайк, обов'язково підписка нашому YouTube каналу. Дякую, що з нами.